Прикрита дошками яма у центрі міста, а під нею – підземелля. Дві кімнати будівлі дворянських зібрань у Ніжині знайшли саме тут, на вулиці Гоголя.
Одне розміром сім на дев'ять, інше сім на три метри. Висота сводів до трьох метрів. Являють собою рештки підвальних приміщень раніше існуючої будівлі. Поки що як робоча версія це будівля дворянських зібрань, зібрань, яка тут розташовувалася, арка, проход. Більше того, воно ще функціонувало в двадцятому сторіччі, тому що видні рештки ремонту. Там рельси вмурували на цемент десь в двадцятому, дев'ятнадцятому, двадцятому сторіччі. А сам вход знаходився приблизно от позаду у нас пам'ятник, коли його будували, засипали сам вхід і законсервували.
Зараз перебувати у підземеллі небезпечно, каже археолог, бо там низька концентрація кисню.
Глибина десь від точки, де ми зараз стоїмо, метра чотири, може чотири з половиною. Воно просто закрито тривалий час, випаровувалось багато влаги, вологи там і ну, тому проблеми з повітрям. Продовжимо дослідження, але коли воно трошки підсохне і провітриться. Будуть зняти заміри, креслення.
Це не перші підземелля, які знайшли у Ніжині. За триста метрів звідси, біля Всіхсвятської церкви, у дві тисячі другому році натрапили на підземні приміщення грецького магістрату. У дві тисячі шістнадцятому почали займатися їх розкопками. Вони показали, що кімнати використовувались частково як архів, а частково як винний погреб. Ніжинці кажуть, хочуть, аби підземелля зробили відкритим для відвідувачів.
Я шла и смотрела, и прям.
Я йшла і дивилася, аж хотіла побачити це. Я вважаю, що треба реставрувати і показати нам, бо ми зовсім нічого не знаємо про це місто. Я гадаю, буде дуже класно.
Багато би туристів приїжджало б в Ніжин, більше б дізнавалися про місто і е, приносили б якісь кошти нашому місту на якийсь подальший розвиток в цьому плані. Ну і нам би було б цікаво б дізнатися щось нове.
Над цим вже працюють, каже керівник археологічних робіт Іван Кедун. Підземелля біля церкви дослідили і вивчили археологи.
Проведені е, аналізи на міцність цегли, на міцність конструкції, на е, проведено буріння на міцність почви, зроблені геодезичні дослідження і зараз на стадії відтворення концепції їх реставрації. Наступного року, можливо, розпочнеться нарешті процес їх реставрації і перетворення їх в туристичний об'єкт.
Там планують створити тематичний музей, що дасть можливість туристам і містянам показати, який вигляд мав грецький квартал у Ніжині.
На двадцять другий рік вже розроблена програма розвитку ніжинських підземель. З шістнадцятого року розпочалися роботи щодо Реконструкції підземелля, які знаходяться в історичній частині Ніжина, центральна частина Ніжина. І зараз вже ця програма розрахована на реалізацію на два роки, заплановано вісім мільйонів шістсот п'ятдесят тисяч. Ми підготували концепцію з реставрації пристосування цих приміщень.
У наступному році розроблять дизайн-концепцію музею, проектно-кошторисну документацію і тоді розпочнуть ремонтні роботи. Дар'я Янушкевич, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.